Усім доброго ранку! Діти, подивіться у віконечко, яка чудова погода на вулиці і як яскраво світить сонечко. Аж настрій стає гарним. Малята, а у вас який настрій? Діти, до нас хтось завітав.
Доброго ранку, малята.
Доброго ранку, лисичка. Ми з малятами зараз з'ясовуємо, який у нас настрій. У нас чудовий. Лисичка, а в тебе який?
У мене сумний.
А чому? Що сталося?
Діти, вже прийшла весна. Подивіться, як природа змінюється.
Лисичка, так це ж чудово. Сонечко світить яскравіше, пташки повертаються з теплих країв, а рослини починають прокидатися від зимового сну. Квітнуть перші весняні квітки. Це підсніжники, проліски, крокуси. І день стає довшим.
Я все розумію, але мені тепер немає де жити. Мені досі соромно від того, як я зайчика намагалася вигнати з його хатинки. Як згадаю, ой, ведмедя, собачку, а півника, ой, а страшно. Більше я не хочу так робити.
Почекай, лисичка, я не розумію, чому ти залишилася без хатинки?
Тому що вона починає танути. А я зліпила її зі снігу. Так було тепло, затишно. А тепер я навіть не знаю, що робити.
Лисичка, ти молодець, що до нас завітала. Ми з малятами побудуємо тобі новий будинок, міцний, теплий і гарний. А зараз, малята, давайте піднімемо настрій нашій гості веселою руханкою.
Туп, туп, веселенько покружляємо гарненько. Туп, туп, веселенько покружляємо гарненько. Туп, туп, веселенько поплескаємо гарненько. Туп, туп, веселенько поплескаємо гарненько.
Туп, туп, веселенько присідаємо гарненько, туп, туп, веселенько присідаємо гарненько. Туп, туп, веселенько потанцюємо гарненько, туп, туп, веселенько потанцюємо гарненько.
Дійсно весела руханка. Вона мені так допомогла.
Малята, подивіться, який будинок ми з вами будемо будувати.
Спочатку ми побудуємо низ будиночка. Для цього ми візьмемо дві великі цеглинки. Потім з двох маленьких ми побудуємо двері. З чотирьох цеглинок середнього розміру ми побудуємо стіни. А для того, щоб побудувати дах, ми використаємо цеглинки великого, середнього і маленького розміру.
Діти, а перед тим, як будувати, ми розімнемо наші пальчики. Веселі бегемотики чухали животики, чухали животики, веселі бегемотики. Один, два, три, чотири, п'ять. Треба всіх порахувати. Долоня, кулак, ти також вмієш так. Дві жабки скрекотушки скакали у калюшки. Долонь, кулак, ти також вмієш так. А зайчик пострибайчик під кущиком сховався. Долонь, кулак, ти також вмієш так.
От тепер, малята, ми з вами готові будувати будинок. Малята, а для того, щоб побудувати будиночок для лисички, ми з вами візьмемо конструктор великого розміру, середнього розміру та маленького розміру. Ми вже казали, що будиночок ми почнемо будувати саме знизу. Для цього ми візьмемо дві цеглинки великого розміру.
Ці дві великі цеглинки ми з'єднаємо маленькою цеглинкою і ставимо її на з'єднання двох великих. Зверху на маленьку цеглинку ми поставимо ще одну. Це будуть двері будиночку. Зараз ліворуч і праворуч від цих цеглинок ми поставимо цеглинки середнього розміру. Це стіни будиночка. Малята, нам з вами залишилось побудувати дах будинку. Для цього ми з вами спочатку на цеглинку синього кольору поставимо маленьку цеглинку червоного кольору. Ліворуч і праворуч від маленької цеглинки ми поставимо дві великі цеглинки. Тепер, щоб з'єднати ці дві великі цеглинки з маленькою, ми наверх цих великих цеглинок поставимо цеглинки середнього розміру. Зараз ми з вами з'єднаємо ці дві цеглинки. Ми наверх них поставимо одну цеглинку середнього розміру. Діти, у нас залишилася одна маленька цеглинка.
Малята, який він гарний!
Її ми поставимо наверх цієї цеглинки посередині.
Тепер у мене є свій міцний, гарний, теплий і затишний будинок. А ви мені його віддаєте?
Малята, подивіться, який гарний будиночок ми з вами побудували для лисички.
Виганяти не будете?
Лисичка, ось твій будинок.
Малята, який він гарний! Тепер у мене є свій міцний, гарний, теплий і затишний будинок. Дітки, я вам така вдячна. А ви мені його віддаєте? Виганяти не будете?
Звісно, ні. Це тільки твій будинок. Лисичка, ми з малятами запрошуємо тебе разом з нами пограти з нашими оченятами.
Діти, мені дуже подобається з вами грати, спілкуватися. Але я так довго мріяла про свій власний будиночок, що зараз так хочеться вже розглянути його ближче. Тому, малята, я з вами прощаюся. Дякую вам ще раз. До побачення, дітки!
До побачення, лисичка! Малята, а сьогоднішня наша зустріч вже підійшла до кінця. Я з нетерпінням буду очікувати нашої наступної зустрічі. До побачення, малята!